Всім привіт! І в нас сьогодні прогностичний розклад, де ми будемо аналізувати з вами можливе для вас заміжжя. Будемо дивитися, що цьому сприяє у вашому житті, що заважає, якою вас бачать. Так, попросимо у вищих сил підказку, рекомендацію, як досягти бажаного, тобто заміжжя. Мабуть, все ж таки ви його бажаєте, якщо відкрили це відео. І відразу я хочу подякувати всім за лайки, коментарі та донати, за те, що стаєте моїми спонсорами і тим самим підтримуєте мій канал і мене особисто. І також дякую за те, що звертаєтесь особисто. Дякую за вашу довіру, що ділитеся вашими переживаннями, проблемами. І я знаю, що у кожної з вас буде все круто. Бажайте цього для себе і не забувайте рухатися у напрямку задуманого, а не просто мріяти. Добре? Отже, налаштовуємося на перегляд і починаємо наш розклад таким питанням. Ваша уява про себе. От якою ви себе бачите, так? Давайте ми з вами почнемо з цього. Імператор у нас випав відразу. Ви така сильна і незалежна. От ви запросто можете бути керівником, мати свій бізнес. Ви сприймаєте себе такою людиною, котра здатна контролювати своє життя. І ви за нього відповідаєте. Ви незалежна і така прагматична, ви не розсікаєтесь на мрії. Принаймні надовго, так? Якщо у вас десь там у мріях та фантазіях заносить, то ви самі себе відразу осмикуєте, бо для вас реалії, логіка, прагматика – це є основою вашого життя. Це ваша суть. Але ж при цьому імператор, дивіться, це не імператриця. Ви досить така ініціативна людина, лідер. І якщо, наприклад, от в роботі, так, в бізнесі це круто і в плюс працює, то в стосунках може для вас це і мінус. Ініціативу перетягуєте ви на себе. І от ви це розумієте. Посварилися, самі миритеся. Миритися йдете, так? Криза якась наступає, самі намагаєтеся впоратися з цією кризою, все налагодити, і йдете на якісь уступки, все на вас та все сама. А партнер від цього, він стає пасивним. От в собі це ви не дуже полюбляєте, вашу активність. Вам би хотілося більше собі відчувати, бачити себе більш жіночою якоюсь, так? Більше, мабуть, десь м'якость проявляти, пасивність.
відразу не активнічати. Ви жалкуєте, якщо там проявили ініціативу. Ви спочатку зробили, поактивнічали, а потім вже про це думаєте і жалкуєте. Може, десь вам би хотілося десь більш легко різні ситуації сприймати та не реагувати на якісь інші нюанси. Так? Тобто вам хотілося б навчитися більше спостерігати та приймати, ніж творити самі та віддавати. Так? І вам важко цього добитися, бо прийняття – це більше про м'які такі енергії, характер м'який. У вас він досить суровий. І ні, ви не якась там стерво, не скандальна істеричка. А для вас важливий порядок, перш за все, визначеність у всіх сферах вашого життя. От ви маєте розуміти, що там відбувається і куди воно йде. Це головне. Бо, знову ж таки, це про контроль. І як же ви не любите гойдалки? От вам стабільність, спокій потрібен, ви тоді в гармонії, в ресурсі. А коли емоції туди-сюди, то після цього, ну, ви як лимон вичавлений, то для вас хаос. Хоча по природі у вас свого ресурсу багато, але хаос, невизначеність, це вас виморажує і сильно виснажує. А якою вас бачать інші? Давайте це дивитися. От якою вас бачать інші? От ви така, бачите себе досить такою серйозною, суровою. Давайте подивимось, якою вас бачать інші люди. Ієрофант. Яка ж ви все-таки цікава жінка. Побачите себе по імператору, а інші сприймають вас по ієрофанту. І тут в мене питання, а самі ви часом не практик? Де ж таро до рук берете та іншим розкладаєте, не тільки собі. А якщо цього не робите, то як мінімум люди до вас хоча б поговорити та за порадою звертаються, бо ви реально можете їй дати. Ви можете підтримати і от не просто поспівчувати та розділити радість чи горе, а от якось чітко та ясно сказати, що варто робити, якщо людина є під впливом власних емоцій і вона не бачить подальших кроків, що робити. А ви така є порадниця, от ви надійна людина, довіряють вам сокровенне, що не кожному розкажеш, а от вам можна розказати, вам можна довіритися, ще й пораду корисну отримати. От ви маєте певний авторитет. Все-таки ви або керуючу якусь посаду займаєте, або власниця бізнесу. Можете, як я, бути, наприклад, практиком, так?
Або ваша діяльність, вона якось ще пов'язана, може, з тим, що люди до вас звертаються за допомогою. І вони цінують вашу думку, вашу мудрість, ваш досвід. Деяких навіть дивує, звідки ви все це знаєте, бо ієрофант – це все-таки, ну, він є таким посередником між вищими силами та людьми. І я не виключаю, що певні канали зв'язку з вищими силами у вас все ж таки наявні. Ну, неспроста все-таки такі дві карти випали, і обидві вони старшого аркану. Ще й досить таки серйозні. Не сказала би, що навіть притаманні жінці. Ви дуже незвичайна людина, дуже сильна. І от знаєте, я зараз про це подумала. Ви можете бути, наприклад, військовою. Як мінімум з цією сферою бути пов'язаною якось. Бо наші реалії наразі такі, що ось настільки сильні люди, залізобетонні, часто знаходять себе саме у Збройних силах. І не обов'язково ви служите, але ви точно себе б могли знайти там і бути корисною у захисті нашої країни, підтримки, так? Або, наприклад, в ДСНС працювати, або медиком, парамедиком. От ви зовсім не панікерша. Розгубитися, сісти та волати, що ж робити, о, то не ваше. Ваше якраз до тями оцих ось панікуючих приводити та направляти. А от яка ваша поведінка? Мабуть, так спитав. От як ви самі себе демонструєте цьому світу? Давайте це подивимося. Як ви себе проявляєте, ваша поведінка? Як ви дієте? Я навіть не дивуюсь цій карті. Туз мечів. От ви пряма і чесна людина. Інтриги плести та якісь заплутані історії, маніпуляції втілювати в життя, то не про вас. І ви не станете посміхатися тій людині, котра вам не до вподоби. От хіба що та посмішка, вона буде така, котра демонструватиме ваше справжнє відношення. А частіше за все ви говорите все прямо, як є, в лоба і в очі. І любите, щоб вам так само все прямо говорили, не в спину. Ви взагалі таких людей, котрі пліткують за спинами, так, там щось собі фантазують про інших, своє життя не живуть і накручують серіали про інших. Ви таких, ну, не виносите. У вас все чесатися починає, коли ви помічаєте поряд з собою таку людину, у вас просто алергія на таких. І, звичайно, по чому, так? По ієрофанту, це ж все-таки про мораль. А пліткувати це не є добре, погодьтесь. Бо ви на органічному, на генетичному рівні відчуваєте, що правильно, а що ні. Бо ви світла сама по собі, така добра, відкрита, і при цьому теж знову в нас меч. Це про логіку. Емоції все ж таки для вас вони на другому плані по життю. І я не говорю, що ви якась черства людина, ні. Навпаки, мені тут показують людину, котра переймається проблемами інших. Але вона просто сильніша, часто буває за більшість своїх знайомих. Бо, незважаючи на свою чуйність та емоційність, у вас є крута суперсила в критичний момент включити логіку, гуртуватися та гуртувати інших. І от з іншого боку, різати правду матку в стосунках це непросто, особливо якщо бачите якесь несправедливе, незаслужене відношення до вас, до інших, ви не стерпите, ви не промовчите, будете прояснювати ситуацію і ще вчити будете, як має воно бути. Імператор та ієрофант, вони дають про себе знати. І це багатьом не подобається. Але з іншого боку, це теж такий крутий фільтр, котрий допомагає вам підтримувати екологічну атмосферу в своєму житті. Просто якщо людина гнила, то хай йде куди подалі з вашого життя та не воняє поряд, правильно? Може, ви в собі не любите цю різкість, проте завдяки їй ви швидко для себе проясните, що до чого. Це теж плюс. Для вас ясність та чіткість – це благо. І для вас краще гірка правда, ніж солодка брехня. І недомовки – це теж не ваше. От як ви не любите пліткарів, людей, котрі, як ті криси, щось за спиною мутять, так і ви не любите недомовки. Все треба прояснити та по полицям розкласти, обговорити, проаналізувати. І може навіть трошки на підвищених тонах, але без фанатизму, без такого сильного скандалу та емоцій. Так, все по факту. Вам головне все прояснити, щоб не, от навіть щоб не давати собі додумувати. Бо ви завжди потребуєте ясності. Якщо її немає, маючи ось такий склад ума та логіку, ви можете самі себе в чомусь переконати, чого насправді от немає. І ви зараз в цьому можете не погоджуватися зі мною. Проте якраз в тому і є ваше переконання, що ви завжди права. Не в образу, я така сама, тому дуже вас добре розумію і приємно бачити таку людину тут у загальному розкладі, як споріднену душу. Але це не я у розкладі, бо таке питання мене не цікавить. Тема розкладу його. І ми дивимося вас. І далі, про що я спитаю карти?
Ваша думка про партнера. Якого ви для себе хочете? От як ви його бачите? Яким цього такого свого майбутнього чоловіка уявляєте? Кого для себе бажаєте? Ось так ось, так? Так, задамо питання. Дивіться, а він якраз досить емоційний має бути. Романтичний, емоційний, чуйний, розуміючий. Ось такий от, щоб він не боявся ось цього вашого меча. І десь вашої холодної логіки в чомусь. Ну, зовні так може проявлятися. Ви хочете в ньому бачити от ту романтику, котру відчуваєте в собі, але не виходить вам її проявити зовні. І щоб він своїми емоціями, залицянням таким, да, допомагав вам проявлятися вашим почуттям. Бо ви все в собі відчуваєте та переживаєте, але відкритися комусь вам, до речі, не просто. Вам така людина потрібна, котрій ви себе довірити зможете, котра вас зрозуміє і котра вас відчує. От як ви інших розумієте та вислуховуєте, вам самій так хочеться, щоб у стосунках було. І незважаючи на досить ваш такий прагматичний підхід до життя, в особистому, у своїй сім'ї майбутній ви бажаєте бачити більше, більше романтики, ніжні жести, якісь романтичні пригоди, спонтанність така. Не потрібен вам співмешканець, з котрим просто їсте, спите та зранку по роботах розходитесь. Вам потрібен чоловік, споріднена душа, така рідна особистість на емоційному плані. Людина, котрій можна довіритися, котрій можна довірити себе. А де ви познайомитеся? Де такого класного і розуміючого можна знайти? Давайте подивимось таке питання. Де такого можна знайти? Сімка пентаклів, очікування, очікування пентаклів. В черзі ви з ним познайомитесь. В очікуванні якихось ресурсів. Черга.
Може, це перед кабінетом бухгалтера, в черзі, наприклад, в магазині за продуктами, в податковій, якщо ж ви все-таки у нас бізнес-вумен, так? Чи чекатимете на якийсь товар при оформленні виплати. Тут одне спільне, що проглядається, ви будете на щось очікувати. І знаєте, як це часто буває, робити нічого, стоїш, а люди в черзі починають спілкуватися, там, знайомитися. І ось так вас обставини і зведуть з ним. А може, щось для цього ще потрібно зробити? Що ще нам карти підкажуть? Давайте подивимося. Що нам ще карти підкажуть? От такої. Признатися, я не очікувала тут королеву жезлів побачити. Адже ви тут у нас така проявлена, така сильна особа, лідер. Але якщо до вас починають залицятися, то ви і розгубитися, виявляється, можете. Хтось з вами фліртує, знайомитися намагається, а ви тушуєтеся. І якраз королева жезлів вам показує, що впевненість ваша та харизма, вони класно на вас працюють і при знайомстві. Ви ж себе бачите по імператору, можливо, навіть свідомо стримуєте себе, щоб більш такою загадковою, жіночною виглядати, але вам не потрібно цього робити. Навпаки, от ваш внутрішній вогонь мають бачити інші. І те, що ви сприймаєте такою себе, може, занадто активною, то не є чимось поганим. Навпаки, ще більш такою будьте. Бо ви себе заглушуєте, закриваєте, ну, знаєте, як кажуть, перекриваєш сама себе. Не бійтеся бути яскравою та в центрі уваги. Це неправда, що скромність має бути обов'язково у жінки, що вона має бути якоюсь непомітною, пасивною. Слава Богу, в нас не шаріат, і ми не маємо себе під чадру ховати. І от ви, будь ласка, себе не ховайте також. Також це стосується і зовнішнього. Зовні себе теж не ховайте. Будьте яскравою, також і фізично. І Що ви активна і що ви ініціативна, ви така є. І хай вас такою сприймають і бачать. Ви не маєте себе переробляти, щоб комусь там вгодити. Будь простіше, і люди до тебе потягнуться. То проблеми людей, що вони не дотягують до вас. Ви не маєте себе ламати, змінювати себе для когось. Бо ви занадто унікальна людина, от з силою, котра далеко не всім дана. І нащо цю силу губити, і нащо вам ставати звичайною, однією з тих, кого і так багато, наче з фабрики наштамповано. Не гоніться за трендом і модою на якусь модель поведінки. Там жінка-вамп, жінка-берегиня, жінка-стерво, жінка-інтелектуал. Демонструйте себе, перш за все, а не якусь там роль і маску. От що б іще спитати, от в чому проблема полягає, що не виходить вийти заміж? В чому затик, <laughs> так? Про це спитаємо. В чому проблема? Основна проблема, чому не виходить вийти заміж? Страхи, внутрішні страхи. І дивіться, сильна ви людина така, а заміжжя боїтеся. І тут можуть бути основні такі причини, або ви вже там побували, і вам страшно повторювати те саме, щоб сценарій не повторився, тому і не даєте у стосунках дійти до шлюбу, навіть несвідомо. Або, будучи ось так настільки такою людиною по імператору, <clears throat> там не все буде вам підконтрольне. Все ж таки чоловік буде багато рішень приймати, а вам може бути страшнувато довіряти йому все. Адже шлюб – це довіра себе, довіра свого життя іншій людині. А ви сама скала, сама собі фундамент. І можете боятися того, що цю ось вашу стабільність ви втратите, що ви втратите себе. Вам страшно зробити якийсь такий ще крок у невідомість. Але всі ці перешкоди по вісімці мечів – це все у вашій голові. Страшно помилитися, страшно вийти за зону власного комфорту.
Побут вже давно вам звичний, все зрозуміло, все воно по-вашому. А тут з'являється ціла людина, котра буде поряд з вами жити, ще впливати на ваше життя, по-своєму ще буде жити. І включається потім ось це все. Всі чоловіки однакові, бачили, знаємо, хороших там немає. Тобто не підпускаємо до себе нові знайомства. І взагалі можна собі, от як вишеньку на торті, зверху сказати, що куди мені вже не до того, за стара, за молода, за худа, за товста, тобто будь-яка відмазка. Десь ви самі собі створюєте пастку і не даєте з неї вибратися. А вихід він ваш поруч. От я дивлюся, ви реально класна людина. І якщо ще трапиться вам ось такий, як ви того хочете, ось такий романтик, розуміючий, емпат, котрий буде доповнювати емоції ваше життя, не вагайтесь, включайте свою королеву жезлів, от на весь включайте. І давайте ще пораду від Таро, ще попросимо, що карти нам порадять. Давайте таке спитаємо. Порада від Таро з питання про ваше заміжжя майбутнє. Знову ж таки, потрібно вам самі до себе звернутися. Це все про те ж саме. От про вісімку мечів. Відпускайте свої страхи і нарешті сяйте. Сприймайте себе такою, яка ви є, і не думайте, що ви заактивна у стосунках, якась занадто холодна може по імператору, не така для інших. Ну, якщо ви не така для інших, то пофігу абсолютно. Якщо у вас там, якщо вас, от яка ви є, хтось не сприймає, так, значить сприйме інший. І покохає таку, яка ви є, буде кубковим. Бо дійсно кохають ту людину, котру бачать, яка вона є, кохають її суть, а не маску. От маска, вона досить швидко злітає, і симпатія не встигне перерости у кохання. Тому ось це я його кохала, а він виявився іншим, ні, тут трошки лукавство. Була симпатія, котра виникла, дивлячись на маску людини, потім вона швиденько злетіла, і ви вирішили з ним затриматися, мучитися, почекати на краще, на зміни якісь, звичайно, емоціями прикипіли. Але то не кохання. Тому і вам не варто приміряти на себе якусь роль, переробляти себе. Ось це новомодне зараз працювати над собою. Боже, я дуже часто це зустрічаю в особистих зверненнях. Але здебільшого бачу Що людина вчиться не себе сприймати та приймати, так якось з собою домовитися, а ламає себе, змінює, намагається стати іншою особистістю. От навіщо? Тому що, бляха, суспільство наразі такі тренди має. Ти ось маєш бути така. Єдине, що ви маєте, це бути собою. І від цього ви будете щаслива. І справжню вас дійсно покохає та людина, котра вміє приймати людей такими, які вони є, а не когось із себе строять. Коли ви будете по-справжньому щасливою і вільною всередині, бажані події, зустріч, шлюб, вони відбудуться самі собою, природним чином. Святкуйте життя щодня. Бо я бачу, що на вас все-таки багато відповідальності лежить. Ви маєте бути сильною такою скалою, це важливо. Тільки не забувайте дякувати вищим силам за кожен день вашого життя. І давайте ще одну карту я дістану. Такий прогноз на особисту сферу зробимо. Лише одну карту, і що вона покаже. Що далі буде в особистому у вас? Що у вас далі в особистому? От починали розклад класними картами, старшими арканами, і ними ж закінчуємо. Світ – це завершення циклу. І якраз ця карта вказує на реалізацію бажань. І якщо ваше бажання вийти заміж досить сильне, вітаю, це збудеться. Та і в цілому ця карта на позиції прогноза, на питання про прогноз, що буде, це крутий знак, класний. Це коли настає момент, коли ви задоволені собою. Це одна з найкращих карт у колоді для питання про заміжжя. І вона вказує, що ви все-таки от того самого омріяного та бажаного партнера для себе знайдете. І бажайте цього щиро, без сумніву, не обтяжуйте всякими але, не заплутуйте все логікою, бо ви можете, я знаю і бачу це. Пам'ятайте, що ви маєте до себе привабити людину романтичну, таку, котра доповнить вас. І включайте свій внутрішній вогонь, не бійтеся заявляти про себе, себе цінуйте і не ламайте, це головне. І все у вас буде добре. Дякую за перегляд, і було дуже приємно з вами взаємодіяти.